Точно, що ми сьогодні обговорюємо не просто угоду. Ми обговорюємо тест на зрілість влади, на її спроможність укладати стратегічні союзи відповідально, прозоро, з повагою до національного інтересу і з повагою до стратегічних партнерів. Йдеться точно не про Копало, йдеться про довіру. Довіру Сполучених Штатів держави, яка надає нам зброю, санкції і дипломатичний щит. І вже п'ять місяців цю довіру поставлено під загрозу. Недбало ділітанським похапцям. Бо перепонували, проверили так, що нібито обмінювали не ресурси на безпеку, а суверенітет на сувеніри. І це розуміє влада, і тому президента сьогодні немає в цьому залі, і тому не він подав цю угоду. На ратифікацію винесено документ не з високими державними візіями, а продукт пяти шести знаменитих менеджерів, які ніхто не знає, і які не спромоглися навіть пояснити, принаймні Європейській солідарності і народу України, що ми взагалі підписали. Не буває стратегічного партнерства без стратегічної поваги. Не буває прозорості без таємничих додатків, як вони стверджують, для додатки і тайна від парламенту, від народу, який воює, і від суспільства, яка 11 років захищає суверенітет. Де в угоді слова про безпеку питає народ? Коли буде припинення війни, коли буде мир? Хоча переміря. Я хочу нагадати, що останні півроку я і Європейська солідарність постійно говорили про стратегічну важливість партнерства з Сполученими Штатами, без якого не буде ні перемоги, ні миру. Не ми пропонували Надра в обмін на безпеку в плані перемоги президента Зеленського, ми тут в цьому залі лише 5 місяців тому 18 радів оплатували стоячи, а з тих пір слово перемога взагалі зникло з лексикону влади. І не ми європейська солідарність розганяла антиамериканську, антипрезидентську всередині країни для того, щоб здобути міфічних 2% рейтингу. Ми весь час били на сполах. І казали, що це дорога до катастрофи, і не треба зараз перекладати з форуї голови на здорово, замість того, щоб вибачитися і залучити всіх, об'єднавши для роботи на український інтерес. Додайте кримську декларацію, яку зробили Порошенко і Трамп. Додайте стратегічну угоду і перемагайте. Дякую.